Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні запрошую вас до осіннього лісу, в гості до лісових звірів. Тож рушаймо! Привіт, малята! Я сорока білобока, усюди літаю та всі новини знаю. Я рада бачити вас у лісі. А кого ви сьогодні зустрінете, вам потрібно відгадати спочатку загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, вірно, білочка. Привіт, малята! Я білочка, готуюсь до зими та сушу гриби. Але не вмію рахувати. Допоможіть мені, будь ласка. Дітки, давайте допоможемо білочці порахувати. Скільки грибів сушиться? Один, два. Вірно, два гриба. Ось білочка ще повішала один грибочок. Скільки ми маємо грибочків? Один, два, три. Три. А ось прибіг зайчик і подарував ще один грибочок. Скільки стало грибочків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири гриби. Число 4 позначається цифрою 4. Зустрічайте, ось вона як виглядає. А з чого складається цифра 4? Вона складається з однієї довгої палочки і двох коротеньких. А ще, малята, цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо числовий ряд. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята, справилися.
Білочка добра господиня. В неї є шишок, горішок, грибочків повна скриня. І вона дуже хоче нас пригостити своїми смаколиками. Але вони незвичайні. Завданням. Виконаємо завдання, получимо смаколики. Тож починаємо. Перше завдання. Подивіться на зображення та скажіть, чого чотири в кожного предмета? В стільчика чотири ніжки. В столика чотири ніжки. В машині чотири колеса. У собачки чотири лапки. А у квадрата чотири куточка. Молодці, малята, справилися з завданням. Наступне завдання. Потрібно допомогти білочці розкласти запаси по кошикам відповідно до цифр. Жолудь 1. Куди маємо покласти? Так, в кошик з цифрою 1. Яблук 2. Куди покладемо? Так, в кошик з цифрою 2. Шишок 3. Покладемо в кошик з цифрою 3. Грибочків 4. Куди ми покладемо? Так, в кошик з цифрою 4. Молодці, малята, справилися з завданням. Дітки, білочка справжня господиня, і вона пригостила своїми гостинцями не тільки нас, а й сороку, лисичку, зайчика, синичку. Ану, давайте порахуємо, скільки тваринок вона пригостила. Один, два, три, чотири.
То яку цифру ми сьогодні з вами вчили? Цифра 4. Молодці, малята. Дітки, погляньте, білочка зібрала нам цілий кошик смаколиків. Дякую тобі, дорогенька. До нових зустрічей. Дякую за увагу. До нових зустрічей!